Що найсоромніше ви зробили, думаючи, що ніхто не бачить? Стояла в заторі після довгого дня, просто за кермом розулася, взяла одну туфлю і піднісла до носа. І понюхала. Повертаю голову наліво, а чоловік із сусідньої машини дивиться на мене з огидою. Я там ледь із сорому не згоріла. Усі ж, коли залишаються самі вдома, говорять самі з собою, правда? Або прикидаються, наприклад, що беруть у когось інтерв'ю. Ну ось я й так і зробила. А тут раптом зі свого домашнього кабінету виходить батя і каже: «Я сьогодні, до речі, працюю з дому». У нас на роботі одномісний туалет, і засувка на дверях якраз зламалася. І колега зайшов саме в той момент, коли я міняла тампон. А вишенька на торті, я тоді ще й навалила найбільшу купу у своєму житті. І все через місячні. В очі я йому відтоді не дивлюсь. Коли мені було 15, я вирішив відлити на задньому дворі будинку мого відчима. За ріг будинку заходить постачальник із коробкою в руках і бачить, як я стою з членом на переваги і дивлюся на відвідувача впритул. Доставник спочатку аж завмер, потім поставив коробку на землю і пішов. Зараз мені 28, але я досі іноді згадую той випадок. Близько опівночі йшла по стоянці поруч зі своїм будинком. На вулиці нікого навколо. Тиха літня ніч. Я розслабила булки і видала дуже значний пердеж. Випадково піднімаю очі, а на балконі сидить парочка, яку я спочатку не помітила. Мені було так соромно, що я не подивилася, як вони відреагували. Просто пішла звідти швидше. Мені тоді було років 10. Друг підбивав мене, щоб я зробив вигляд, ніби трахаю дерево, що росте навпроти його будинку. Зробивши кілька характерних рухів, я озираюся на будинок друга, все ще тримаючись за дерево, як якийсь наїзник, і бачу, що вся його сім'я зібралася за вечерею і з відкритими ротами дивляться на мене через вікно, навіть переставши жувати. Я був удома, підспівував пісні, що грала в мене в навушниках. Ні з того, ні з сього вривається мама і з занепокоєнням запитує, чи все в мене нормально. Вона почула якісь звуки з моєї кімнати і подумала, що мені наснився жах або ще щось погане трапилось. Я заспокоїв її, пояснивши, що просто співав. Якщо що, я ніколи не співаю. Взагалі ніколи. А того єдиного разу мама, напевно, вирішила, що я тут духів викликаю.
Мені було 6 чи 7. Я поколупався в носі, дістав звідти здоровенну жирну комашку і зжер. Старша сестра мене спалила, поржала і все розповіла подружкам, які тоді якраз залишилися в неї з ночівлею. Я більше ніколи так не робив, тож вона зробила мені послугу, засоромивши тоді. Жив у сільській місцевості, із сусідів буквально кілька людей. Якось уночі почув сову і вийшов подивитися. Ломлюся прямо через кущі й зарості дерев уздовж дороги, ухаючи, як сова, щоб приманити птаха. А дорогою йде дівчина-підліток. Бідолаха втекла з дому, бо там не все гаразд. А тут я, як дурень, ухаю. Я підвіз її до центру соціальної допомоги в місті. Сподіваюся, їй там допомогли. Я тоді працював провідником поїзда. Сидів один у своєму купе і по інтеркому базікав із машиністом про Counter-Strike. Але в мене в голові хлібець, тому я натиснув не на ту кнопку, і мене чув не тільки машиніст, а й усі пасажири. Тобто приблизно 2000 осіб. Я била по повітрю, ніби б'юся, і все це озвучувала. Потім озираюся і побачила людину, яка прикидалася, що її раптово дуже зацікавила стіна. <laughs> Присів посрати в лісі, але не бачив, що метрів за 10 проходить ґрунтовка. І по ній якраз ішов чоловік із собакою. Собака мене облаяв. Ми з мужиком переглянулися, і він пішов далі. Днями шукав у гуглі зображення за запитом «Дракони цілуються». Сусідка по квартирі зайшла в мою кімнату, щоб щось запитати. Очима зачепилася за картинку на моніторі, перевела погляд назад на мене і з легкою, майже невловимою посмішкою продовжила розмову. А я почервонів до коренів волосся. У дитинстві я була просто без розуму від бджіл. У магазині я залазила язиком прямо в троянди в букетах, щоб зібрати пилок, як бджола. Одного разу я прям дуже старанно орудувала язиком. І якась дівчинка запитала: «Мам, а що вона робить?» На що та відповіла: «Мила, вона просто нюхає троянди. Підемо звідси. Подивимося краще на іграшки». Найгірше те, що я чула їхню розмову, але не зупинилася, а залізла ще глибше в бідну квітку. Мені було страшенно соромно, але я все одно не переставала.